Ви знаєте, які витрати вважаються найшкідливішими? Які витрати не дають нам рухатися до великих мрій? Можливо, ви чули історію про жабу. Якщо жабу кинути в кип'яток, то вона вистрибне. Але якщо її помістити в холодну воду і поступово нагрівати, то вона не буде помічати цих змін і поступово звариться. Так само і з грошима. Хтось думає, що найшкідливіші – це великі витрати або емоційні покупки. Але часто буває, що найшкідливіші – це дрібні, непомітні, але регулярні витрати. І приклад таких витрат – підписки. Платні програми, підписки на сервіси або стрімінгові платформи, всякі Netflix, Світ ТВ, Megogo і так далі. І часто ми підписуємось на щось, що потрібно нам один раз, і забуваємо, а гроші продовжують списуватися. Тому я рекомендую зайти в налаштування свого телефона прямо зараз і перевірити свої підписки. Видаліть всі ті, якими ви вже не користуєтеся. І спробуйте залишити декілька стрімінгових сервісів, на яких ви реально дивитесь фільми. Проведіть ревізію підписок.